Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Щось стрільці незадоволені чимось, є якісь страхи, сумніви у когось. Зараз подивимось, чого це ви так боїтеся. Карти таке щось хочуть багато інформації донести вам. І так, стрільці з чотирнадцятого по двадцяте липня. Понеділок. Карта дурня. Ну, понеділок дуже легкий день, коли ви обнуляєте якусь ситуацію, хочете щось розпочати спочатку, вам нічого не страшно, нічого не боїтеся, ви тільки вперед, хочете якогось нового досвіду, якихось нових знань. Можливо, хтось іде вчитися, хтось іде на нову роботу, хтось іде на нові стосунки, тобто щось розпочинається нове, ви старе завершили і хочете от якихось нових вражень, і понеділок буде той день, коли от в омут з головою. Вівторок. А вівторок у нас є Верховна Жриця, яка буде говорити про те, що довіряйте своїй інтуїції, прислухайтесь до неї. Якщо ж вона вам буде говорити, що, наприклад, це якесь неправильне рішення, варто до цього прислухатися, тому що наша інтуїція нас не підводить ніколи. Вівторок – це той день, коли ви можете звертатись до таролога, езотерика, екстрасенса, десь, можливо, взнавати якусь таємницю, десь, можливо, вам відкриється якась отака скрита від вас правда, знову ж таки, щось, що будете взнавати, варто тримати біля себе, поки що його не розказувати нікому. Знову ж по, по жриці в нас може бути отака людина присутня, яка знає більше, ніж ви, можливо, може щось вам донести, пояснити. Карта така духовна і, знову ж, інтуїції. Середа. Імператриця, третій старший аркан. Імператриця – це знов у нас жіноча енергетика. Тут у нас карта прироста, якихось, можливо, фінансових надходжень, тому що до нас приростає, щось у нас з'являється. Карта нам говорить і про вагітність, хтось з жінок може про це взнати. Тут також у нас може бути жінка якась, мама, бабуся. Якщо ми говоримо про холодну енергію жриці, то в імператриці тепла, да, любляча якась <laughs> жінка. Мама, бабуся, яка послухає, підтримає, надасть якусь пораду, нагодує, да, от так, де буде тепло і затишно. Цей день ми можемо десь ходити, наводити красоту для себе, да, салон.
Масаж, басейн, спортзал, тобто хтось може піде робити собі якісь уколи, губи, брови і так далі. Да? Тобто десь робити собі якусь красоту. Четвер. А в четвер знов старший аркан, карта місяця. Тут у нас є якісь сумніви, страхи, незрозумілі ситуації. Тобто щось перед нами сховано, закрито, ми не бачимо чіткої картини, щось нас може лякати. В, різ, в різних людей це буде по-різному. Карта може говорити про те, що просто день буде якийсь такий затуманений, можливо, буде багато якихось думок в голові, а як мені краще зробити, як поступити, а якщо я зроблю так, а чи буде так. Знов же карта може говорити і про якусь брехню і обман, про якісь такі ситуації, які не дуже приємні. П'ятниця. Десятка жезлів. Ну і після місяця в нас йде десять жезлів, карта якоїсь емоційної тяжесті, карта фізичного труда, карта, коли ми беремо на себе багато якоїсь відповідальності, наприклад. Да? От тільки я і більше ніхто, тільки я цю роботу зроблю, тільки я мушу її робити. Карта нам говорить про те, що ви можете емоційно вигоріти, вам фізично буде важко, тому не варто це все на собі тягнути, але в цей день буде здаватися, що от тільки я і більше ніхто. Якщо ви на роботі, розділіть. Якщо ви вдома, розділіть, тому що ця ноша, ну, для вас важка. Субота. В суботу в нас є рицар Пентаклів, карта фінансова, карта буде говорити про те, що ви йдете до своєї цілі. Тут у нас може бути присутні діви, тельці або козироги. Можливо, у вас буде комунікація з такою людиною. Можливо, ви з нею будете працювати для того, щоб отримати свій пентакль. Карта руху, повільного, але все ж таки руху. Тобто ми будемо говорити, що ви йдете до своєї мети, працюєте для досягнення того фінансового блага. Карта спокійна, карта така, знаєте, надійна, впевнена. Тобто, якщо порівняти п'ятницю і суботу, дні зовсім противоположні. Якщо тут нам важко і емоційно, і фізично, тут більш така спокійна енергія. І неділя. Двійка кубків, а в неділю є романтика. Сходити на е, побачення, десь, можливо, гарно поспілкуєтеся з якоюсь людиною. Двійка кубків – це коли в нас гармонійні стосунки, є взаєморозуміння, взаємоповага, тобто ти мені, я тобі. А хтось дійсно може піти на побачення, в когось зав'яжуться якісь, можливо, початок стосунків, тому що двійка кубків – це ну, зародження чогось. Тобто ми переписуємося, ми домовляємося про зустріч, ми, наприклад, говоримо якісь слова один одному, і вони, так знаєте, <laughs> зароджується якась симпатія. Якщо ми говоримо про сім'ю, тут також гармонія, взаєморозуміння, якісь приємні такі емоції.
Я тобі каву, ти мені масаж. Да? Тобто є якісь такі взаєморозуміння між парою. На роботі також, якщо хтось працює в неділю, тобто карта дуже гармонійно приємна. Стрільці, порада для вас на тиждень. Королева жезлів, карта ваша. Досягайте тих результатів, на які ви націлилися. На цьому тижні у вас дуже багато енергії. Робіть все, що ви хочете зробити. Якщо це навіть і дивляться чоловіки, все рівно карта впевненості, карта харизми, карта сексуальності. Тому сіяйте на цьому тижні, ви цього варті. І так я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!